Брати і сестри, в минулу неділю Олександр Якович, <clears throat> встаючи за кафедру, сказав слова, що у нього велика місія підготувати вас до молитви. Ну, я так поняв, що це мені естафета передана. Я <clears throat> попробую, хай Бог дасть сили мені, мудрості, щоб ви захотіли молитися. <clears throat> Автор книги «Багато молитви, багато сили» зробив таке справедливе зауваження. Він сказав, що молитва – це сама проста, сама доступна для всіх віруючих форма служіння. Для цього не треба якісь особливі умови, таланти, можливості, ресурси. Для цього треба просто вірити в Бога, любити Його щиро і бажати з Ним спілкуватися. І якихось надзвичайних можливостей не треба мати. І каже, молитва – це потужна сила, найпотужніша сила, яка змінює нас зсередини і змінює обставини наші зовні. Але, каже, дивовижно, що це саме занедбана форма служіння у віруючих людей. Знаєте, десь ми трошки легковажимо щодо молитви. І я думаю, що він в цьому питанні десь справедливо зробив зауваження. Якщо є віруючі люди тут в залі, які скажуть, я не згідний, в мене молитва, я молюся достатньо, я б хотів би доторкнутися до одежі такої людини. <clears throat> Але я цим похвалитися не можу, на жаль. І так, брати і сестри, ми зараз поговоримо з вами трошки про молитву. <clears throat> Але за взірець візьмемо Ісуса Христа. Він є основою нашої віри, фундаментом нашої віри. Він є причиною нашого сьогодні зібрання, нашого спасіння, нашої надії і нашої вічності. І коли ми читаємо Євангеліє, вірне Слово Боже, воно дає відповідь нам на питання, як молився Христос, де Він молився, коли Він молився, скільки молився, з ким молився і що Він говорив, брати і сестри, про молитву. І це не випадково, це дуже важливо, тому що цим Христос хотів підкреслити, наскільки важлива молитва в житті віруючої людини. Він хотів, знаєте, навчити нас молитися. Учні, як іудеї набожні, мали молитовне життя, але коли вони почули, як Ісус молиться, вони зрозуміли, їм щось бракує в їхній молитовній практиці. Щось їх молитва схожа більше на слова, але вона не рухає ні небо, ні землю, ні духовний світ. Ісус молиться, знаєте, відбуваються якісь процеси.
які змінюють їх зсередини і зовні. І тому вони прийшли в смиріння, визнали, що їх молитовне життя щось бракувало. І вони кажуть: Господи, навчи нас молитися. І тоді Він їх вчив. Ну саме головне, брати і сестри, коли ми говоримо про молитовне життя Ісуса Христа, то ми маємо сказати саме головне. Він не просто вчив нас чомусь. Він завжди на практиці показував, як це треба втілювати в життя. Якщо Він нас вчив любити, <laughs> то Він показав верхню планку любові. Як я вчив нас смирятися, коритися, то Він це показав. І якщо Він нас вчив молитися, то ми в епізодах життя Христа, описаних Євангелієм, можемо побачити, яке було у нього молитовне життя. Брати і сестри, я хочу зачитати зараз один текст Святого Писання, Марка, перший розділ, з 35 по 39 вірш. Але перш ніж я зачитаю, я хочу зробити таку, знаєте, ремарочку. В цьому тексті немає змісту молитви Христа. Є тексти, де ми читаємо, як молився Христос, про що Він молився. В цьому тексті, який я прочитаю зараз, немає тексту самої молитви. Але є три важливих такі, знаєте, технічні форми підходу до молитви, які впливають і на молитву, і ми про це з вами поговоримо зараз. І так, читаємо текст Святого Писання, Марка, перший розділ з 35 вірша. Ох, ці очі. А над ранком, як дуже ще темно було, вставши, він вийшов і пішов у місце самітнє, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним, і, знайшовши його, вони кажуть йому: «Усі шукають тебе». А він промовив до них: «Ходімо в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я й прийшов». І пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галілеї, і демонів він виганяв. Ось цей текст, який я хотів вам зачитати. І якщо ви уважно, брати і сестри, звернули увагу, то тут говориться про підхід Ісуса Христа до молитви. І перше, що Ісус Христос став вранці ще досвіта. Ви знаєте, брати і сестри, скажімо так, <clears throat> треба молитися завжди. Написано, без перестанку моліться. Давид каже, я тричі схиляю коліна перед Господом. Ми бачили Христа і в ранковій молитві, і вдень, і ввечері, і всю ніч в молитві. І знаєте, можливо, якось і не треба виділяти, але я ж все ж таки хотів звернути увагу на ранкову молитву. Можливо, тому що у мене з сім'єю теж велика проблема. І знаєте, може, я проговорю її і поміняю своє ставлення. Ранкова молитва. Я вам зараз дещо скажу, брати і сестри, про ранкову молитву.
Я зробив висновок, ну не дивлячись на ваше життя, а на своє життя. Я зробив, <laughs> дивлюсь на себе, я зробив висновок, що вранці вдосвіта можуть молитися встати люди не лениві, жертовні, дисципліновані, мудрі, духовні люди. Але ради об'єктивності я скажу, у яких є певні умови, можливості. Якщо людина робила в третю сміну, то вона вранці не встане. Якщо мамка всю ніч колихала дитинку, то вдосвіта ти її танком не розбудиш. Ми це все розуміємо. Але, брати і сестри, ранкова молитва має особливе, особливе благословіння. Ви знаєте, дорогенькі мої, одного брата, який працював на такому потужному бульдозері, спитали, що він думає, що таке ранкова молитва, на що вона схожа. І він сказав таку фразу, мені дуже сподобалось. Він каже, ранкова молитва – це бульдозер, який ви пускаєте попереду себе, який вирівняє вашу дорогу вашого нового дня. Він піде перед вами, бо дороги наші земні, знаєте, вони складні, покручені і не такі рівні. І ось молитва ранкова – це той бульдозер, який ми пускаємо попереду себе, який вирівняє нам дороги. Ви знаєте, Давид мав хорошу практику ранкових молитов, і він каже: Господи, почуй слова мої, зглянься на моє зітхання, прислухайся до голосу благання мого. Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся я. Вранці почуй голос мій, Господи, вранці буду молитися до Тебе і буду чекати. Тобто ранкова молитва. Ранкова молитва – це, як знаєте, чистий паперець нашого життя. І що ми там запишемо? З чого почалося наше життя в новому дні? Ви знаєте, брати і сестри, вранці, звичайно, є свої переваги. І коли я вчився в семінарії, Олексій Григорович Бринза часто нам згадував такий момент. Каже, ви знаєте, що вранці атмосфера очищується. Ну от день, людська діяльність, їздять машини, люди ходять. І собою, своїм життям, не тільки фізичним, а й духовним, внутрішнім, емоційним, вони заповнюють цю атмосферу. І каже, до вечора ми всі втомляємося від себе, і від життя, від тих, хто навколо нас. <clears throat> І атмосфера теж. А ви бачили, як на ранок, як ви станете в 4-5 ранку, яка атмосфера? Діяльність людська припинилася і все очищується. Але він каже, але майте на увазі, що те саме відбувається в духовній атмосфері. Деякі брати були не згодні з ним, але, знаєте, мені подобається ця думка, я вам скажу. От дивіться, людина там, коли вона діє, з неї діє дух, який за нею стоїть. І от люди метушаться це земне життя, а ввечері, знаєте, кульмінація їх дій. І в початку цього вечора вночі звершуються якісь дії людей.
А під ранок все заспокоїться. Духи злоби піднебесної можуть діяти через людей, які проснулися і щось говорять і роблять. А вранці більшість людей відпочиває, і атмосфера духовно очищується. І ви знаєте, відпочивши, вставши вранці, маючи ясний розум, чисті думки, ми встали і почали день з молитви Господу. І це велике благословіння. Я хочу декілька слів сказати про жайворонків і про сов. Я багатьом братам дзвонив і питав, щоб не наговорити глупості, знаєте. Кажу, брати, ну що робити з жаворонками і совами? Кажу, от я на себе не можу орієнтуватися. Я такий, то жаворонок, то сова. Все залежить від обставин. Якщо мені зараз потрібні гроші, ну так, знаєте, життя тисне, то я став, знаєте, дуже швидко став жайворонком. В 5 ранку встаю і виходжу на роботу. І молюся в машині, поки прогрівається машина. Зустрічаю ранок, ще темно на вулиці, так вільно. Ви знаєте, який Житомир гарний вранці? Ви будете в шоці. Машин майже нема. Їздиш свободно, навіть світлофори не роблять. І помолитися легко, ніхто не заважає. Тому, брати і сестри, я вам скажу так, я жаворонок. А були періоди, коли я міг собі дозволити сидіти до вечора, читати книжки, то я був совою тоді, дуже був совою. Я так вірив, що я то жаворонок, то сова. Хоча деякі люди мені сказали, поважні і мудрі: Сергій, ну не будь таким категоричним. Ну є генетично люди народилися з внутрішнім годинником так, що б ти з ними не робив, вони вранці ніякі. От ввечері, да, вони діяльні, і тому ти якось там збав трошки обороти і дай шанс для цих людей існувати в цьому світі. Писання нічого не говорить нам ні про жаворонків, ні про сов, понімаєте? І ніяк не пояснює це явище. Я знаю, що Писання говорить, що треба вставати вранці, що благословені ті, хто встають. Але все ж таки ми залишимо для людей, яким вони так внутрішнє у них життя таке, що вони можуть так собі вести, ну, ввечері у них краще виходить. <clears throat> Залишимо цей момент. Хай буде для них. І так, брати і сестри, ранкова молитва. <clears throat> Я розумію, що ми не можемо, кожен може ранок таке перетворити, але хоча б перед якимись важливими подіями підніміть свою плоть, зробіть перемогу над собою, ляжте раніше, позбавте себе вечірньої суєти, найдіть з собою згоду, встаньте досвіта і помоліться Богу. І перевірте, як воно діє на практиці. Я вірю, що в цьому закладена велика сила. Можливо, ви не здвинете гори вашого життя. Можливо, ви землю з осі не зсунете. Але в вашому особистому житті, хоча б в ваших відносинах з Богом, відбудуться деякі важливі зміни. <clears throat> Це перше, ранкова молитва. Але молитися треба завжди, ми про це з вами говорили. Треба, щоб хтось практикував її.
Вдень святі моляться, ввечері святі моляться. А хто створить атмосферу молитви вранці на початку дня? Оті, хто вранці моляться для нас з вами. Ми ж не тільки себе благословляємо молитвою. Молитва – це не тільки благословіння для нас. Це молитва благословіння для тих, за кого ми молимось. Кому ми готуємо день? За дітей наших, внуків, за наших братів і сестер по вірі, за тих, кому зараз тяжко. Ми стелимо їм, знаєте, ці, можливо, полегшення в їхньому буденному дні. Друге, на що давайте звернемо увагу, брати і сестри, що Ісус прийшов в пустинне місце. Текст говорить, що Він прийшов в таке місце, де нікого не було. Брати і сестри, ви знаєте, наскільки потужно місце впливає на людину? Я вам скажу так, я переживав ці моменти в житті. Коли я переїхав в Канів, свідчення свого життя, вибачте, дозволю собі. І десь 2-3 роки не було ніяких зрушень. І я настільки був виснажений, розочарований, я вже хотів уїжджати оттуда. Нічого не вийшло, ця хатка на окраїні города. Ніхто не приходить, ні кається, ні життя духу. Ну, таке, знаєте, я вже так опустив руки. А я жив на окраїні Канєва, і там такі гори канівські, знаєте, водосховище, такий пейзаж. Я виходив за дом, і там така була гора, і вниз таке це водосховище вигляд, така панорама неба, знаєте, зоряного неба така панорама. І я пам'ятаю, такі були дні, ну такі критичні для мене, ну важкі дуже. Я пам'ятаю, я не повірите, я просто виходив отак на цей холм, отак піднімав руки, і з відкритими очима дивився на небо, і я просто кричав. Я настільки був втомлений, виснажений. І ви знаєте, все оставалось на своєму місці, але я був змінений точно. І хватало сил на подальший день. Брати і сестри, я думаю, в житті святих багатьох є. Коли Авраам знемігся вірі, то Бог каже йому: вийди з намета свого, Авраам, подивися на зоряне небо. Ти можеш порахувати зорі. І це лікувало, брати і сестри. Атмосфера, знаєте, Господь, ну от уявіть собі, скажімо, вежа, ця в Парижі, що стоїть, да? Вона не буде вас надихати на молитву, а гори будуть надихати. І Давид каже: піднімаю очі мої горам, звідки приходить допомога моя. Ви не виходите в місті до небоскреба, щоб захопитися і вдохновитися молитвою. Але ви йдете і кажете: небеса проповідують славу Божу, і про чини його рук звіщає <clears throat> земля. Тому, брати і сестри, я думаю, що атмосфера впливає. Якщо я живу в центрі міста, мені знайти такий куточок красивий, звичайно, важко. Але хоч періодично зробити молитву десь на природі, знаєте, от помолитися Господу. Ісус використовував це, Гефсиманський сад, Він молився на морі, Він молився в пустині. Знаєте, Він використовував цей момент атмосфери, яку створює природа.
Тому що те, що створено людьми, воно втомляє. От вийдіть там, де людська рука не торкнулася, все красиве. І раєм пустиня глядіть, знаєте, йому хочеться молитися. І знаєте, це створює певну атмосферу. Це дає певну радість і мир, натхнення дає. Ну коли вийдеш в місто і глянеш на те, що створили люди, як, знаєте, воно опускає, воно не надихає. І тому, брати і сестри, маємо якийсь мати такий досвід, знаходити моменти, крім того, що вранці встать, а потім ще знайти місце красиве, де все говорило про велич і славу Божу. І оце момент смиряє нас. Ми бачимо, хто ми, наскільки ми маленькі грішні. І наскільки Бог тоді звеличується в наших очах, коли ми бачимо чини рук Божих, як вони підносять нашу душу до гори. І третє. Брати і сестри, він був сам. <clears throat> Він хотів помолитися наодинці. Ви знаєте, публічні молитви, вони мають потужну силу. І для того ми збираємося з вами, щоб помолитися. Але дуже важко, коли ви молитеся з братами і сестрами, сконцентруватися на величі Бога, тому що ти мусиш врахувати, що перед тобою стоять люди, ти повинен бути для них благословінням, ти не повинен сказати зайвого. І оце, знаєте, така концентрація, що ти все повинен врахувати, воно десь трошки сковує. Ісус любив виходити на один помолитися. Він в Гефсимані, навіть молячись з учнями з 12, потім взяв трьох, а потім їх залишив. Він не хотів, щоб вони бачили, в якому він стані. Він не хотів, щоб вони чули слова, бо вони до них ще не були готові. Що йому важко, про що він просить Отця. І знаєте, брати і сестри, молитва наодинці, вона, по-перше, дає нам можливість говорити все, що ми хочемо. А Бог, знаєте, його уха не обтяжило, щоб слухати. Він знає наш стан. Ми можемо говорити, а можемо просто стогнати. Жінка, яка прийшла в храм молитися за дитинку, вона настільки страждала від цього, що в неї слов не було, вона просто шепотіла. Ілля каже, ти що, п'яна жінка? Знаєте, от такий буває стан, людину можна подумати, що вона п'яна. Людина просто була втомлена від життя, виснажена. Він каже, йди витерезись від вина свого. А вона каже, я не п'яна, як ти думаєш, я просто, каже, жінка, яка скорбить душею. І він каже, йди, буде тобі, жінко, ти получиш, що ти хочеш. Брати і сестри, я знаю людей, можливо, ви такі переживали, які просто стогнали, вони не могли говорити. І недаром написано, що Дух знає наші потреби. Каже, ми не знаємо, про що молитися, але Дух свідчить наш зітханнями. Знаєте, людина стає, зітхає, а слов нема. І ти розумієш, коли до Іова прийшли друзі, ви пам'ятаєте, що вони цілу неділю робили? Де ви зараз таких потужних людей знайдете, мудрих, які не спішать жити в цьому житті? Вони тиждень сиділи з ним і що робили? І мовчали. Про що вони думали? Які думки були в їх головах?
Це потужна сила. Слухайте, люди сиділи, говорити ні в чого не могли, просто сиділи. Брати і сестри, коли ми з вами наодинці, ми можемо ниць пасти. У вас було таке, що ви лягали просто на підлогу і лицем вниз, тому що ні сил не було стояти, і таке відчуття, що ти негідний навіть провалитися під землю перед лицем Господнім. Ти можеш стати на коліна, ти можеш стоячи молитися, чи лежачи, чи сидячи. Все залежить від твого фізичного і духовного стану. І тебе ніхто не засудить за це, ніхто не буде зайвих питань задавати. Тому, коли ми наодинці молимось, ми можемо вести себе абсолютно вільно, знаючи, що Бог знає більше, ніж ми самі себе знаємо. І тому ми в цьому довіряємо Йому, і це окриляє нас і дає нам, брати і сестри, сили. <clears throat> Завершуючи, хочу декілька слів ще сказати. <clears throat> Ви знаєте, що учні, якщо уважно прослідкувати цей текст і другі тексти, вони не зовсім розуміли силу молитви. Вони вірили в те, що ефективним є служіння проповіді, зціленням, множенням хліб і всяких, знаєте, дарів, які Ісус робив. Це впливало, натовп прибігав. Ну, молитва це так, знаєте, давайте бігом помолимося і підемо, бо вже люди чекають, стільки справ, стільки сил, стільки нужд, давайте будемо біжати, бо всі ждуть, треба давати. А що ти будеш давати, як ти не взяв? Як ти можеш дати іншим того, що ти сам не маєш? Ісус каже, ні-ні, не спішіть. Каже, давайте помолимось. І дивіться, який результат був. Який результат був? Навіть фарисейські і <laughs> Янові учні зауваження зробили Ісусу. Каже, слухай, ми постимося і молимося, твої учні цього не роблять. Ну, Ісус виправдовував там своїх учнів. Але пам'ятаєте, коли треба було проявити силу і вигнати демонів, то учні сказали, а чому ми не могли? А він каже, цей род виганяється постом і що? І молитвою. Ви не можете наскоком рішити фундаментальні глобальні речі. У вас немає молитовної підготовки, у вас немає, знаєте, за собою сили, за душою вашою нема потуги духовної, ви не зарядилися ночі батарею свою, не зарядили. Ви встали вранці виснажені, у вас немає чим ні світити, ні гріти, не виявляти силу. І тому, брати і сестри, ви знаєте, вони мали таку трошки навіть поверхневе ставлення, і це життя їх показало, і Гефсиманія, що вони спали, і безсилість в плані зцілення. І тому, брати і сестри, ви знаєте, хочеться сказати такі слова. Звичайно, Богу важлива наша діяльність, але йому важливі наші особисті стосунки. Коли ми молимося, ми підкреслюємо, що ми любимо Бога. Ви знаєте, є люди, яких я люблю і поважаю, і мені дуже з ними приємно проводити час. Я шукаю причину, щоб їх побачити. Знаєте чому? Ну, тому що я їх люблю. <laughs> От знаєте, душа розположена. А люди є, які напрягають нас, да? Ми духовні, ми улибаємося їм, але якщо можна обійти десь, щоб вони нас не побачили, ми це зробимо з вами. Інколи і таке буває, Господи, прости нас за це.
Якщо ми спішимо на молитву, якщо це для нас не покарання, якщо це для нас не важкий обов'язок, а це благословіння, скажіть, будь ласка, то яке наше ставлення? От Сергій думає над цим тепер, говорив іншим і сам про це думає. І завершуючи, хочу сказати, молитвою ми запрошуємо необмеженого Бога в наші обмежені ресурси. Молитвою ми даємо Богу право на себе діяти в нас і через нас. Молитвою ми підкреслюємо, як я казав, свою любов до Господа. І пару слов кажу амінь. День треба починати з молитви і закінчувати молитвою, це зрозуміло. Христос молився багато, і цим Син Божий підкреслив важливість і вплив молитви, якщо воно відігравало таку значну роль в його житті, наскільки воно потрібно бути в нашому житті. І, брати і сестри, один брат сказав таку фразу, але перш ніж я скажу, що у нас в семінарі, коли ми вчились, ми всі дуже любили довго проповідувати. А нам давали по 12 минут. І комісія, ну це брати сидять, всі зранку слухають, важко проповідувати в такій аудиторії, коли тобі всі шукають недоліки. І завжди була така фраза у нас, як говорили стародавні, май що сказати, скажи, що маєш, і більше нічого не говори. Брати і сестри, ми дуже багато сьогодні говорили про молитву. А тепер я запрошую вас просто взяти і помолитися. Амінь. Давайте помолимося.